Намір, хочеш не хочеш, він все одно здійсниться. Тобто він є, він поставлений, і ти можеш, скажімо так, переїжджати, не переїжджати, розлучатись, не розлучатись, міняти роботу, не міняти роботу. Все одно в кінцевому рахунку буде здійснений намір. З якої сторони це дуже зручно, тому що якщо намір поставлений, що би не робила людина, вона підійде до реалізації цього наміру. Відповідно, у нас з вами залишається назавжди свобода волі, ми назавжди можемо творити те, що ми хочемо, але кінцевим результатом буде здійснення того, що ви замовили як намір. Неважливо, це усвідомлений чи неусвідомлений намір. Відповідно, все ніби чесно. Є намір, ви той інструмент, через який він здійснюється. Ваші ручки – це безпосередньо матеріальна робота всього, що призведе в кінечному рахунку до що? Реалізації наміру. Тобто дуже все просто, нібито. Як ми вже говорили з вами, намір можна поставити, коли всі чотири компоненти настільки заглиблено і гарно співпрацюють, що от формулювання «якби ж то отак от воно сталося», воно попадає в точечку і все, починає розгортатися. Тобто ми можемо по-іншому сказати, що намір виходить з центру нас, там, де всі поля пересікаються, там, де наше тіло узгоджене з емоціями, з нашими думками і з нашими цінностями.